двадцять першого жовтня у Київській, Чернігівській, Черкаській та Житомирській областях запровадили тимчасові контрольовані обмеження споживання електроенергії. В Укренерго пояснюють, що їх вводитимуть у різних регіонах та інформувати громадян заздалегідь не зможуть. Тож радять самостійно відстежувати відключення на сайтах обласних операторів системи розподілу електроенергії. Планується, що вони триватимуть не більше чотирьох годин із сьомої ранку до десятої вечора.
Нас всіх чекає ще один непростий день. Тимчасові обмеження енергоспоживання будуть можливі по всій Україні. Будь ласка, тримайте телефони зарядженими. Нагадаємо, як диспетчери Укренерго приймають рішення про тимчасове відключення. Якщо в якомусь регіоні вони бачать, що зростає споживання, а в найближчий час туди неможливо доставити більше електроенергії через завдані Росією руйнування, то в такому регіоні вводяться тимчасові обмеження.
Та напередодні мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що на вчора та сьогодні жодних відключень у місті не планується. Водночас просить людей скорочувати споживання електроенергії. Наразі ж місто намагається економити за рахунок зупинення ескалаторів у підземці, зменшення інтервалів руху громадського транспорту, у тому числі й метро.
Є обмеження щодо подачі гарячої води. Цей захід дозволив значно скоротити електроспоживання тепломережами. Я закликаю вас максимально вимикати всі домашні електроприлади вранці та ввечері.
Ці обмеження необхідні, аби полегшити відновлення зруйнованої росіянами інфраструктури, кажуть фахівці.
З десятого жовтня українська енергосистема зазнала атак ворога більших, ніж за вісім місяців війни. Після атаки десятого жовтня ми відновили енергопостачання за два дні. Причина обмежень – дефіцит потужності в системі. Не виключаємо, що з настанням холодів ми проситимемо про вашу допомогу частіше. Намагатимемось інформувати вчасно. Дякуємо, що ви всі тепер трохи енергетики.
За даними Міненергетики, людям варто приготуватися і до планових, і до аварійних відключень.
Ми сьогодні з колегами намагалися вдень порахувати, що пошкоджено. І, на жаль, за новими даними, близько сорока відсотків загальної інфраструктури та наших генеруючих потужностей справді серйозно пошкоджені. Триває робота з відновлення та ремонту, але дива можливі до певної міри.
Та на думку Олександра Харченка, найближчим часом ситуація має стабілізуватися. Спеціалісти відновлять кілька енергоблоків, які забезпечать достатні потужності. У більшості людей з'явиться опалення, тож вони перестануть користуватися обігрівачами. Це має зменшити навантаження на енергосистему.
Тут відбувається змагання між стійкістю енергетичної системи та кількістю ракет у московитів. Я абсолютно впевнений, що наша система переможе, і всі ці атаки ми переживемо. І добре, що українці розуміють, що економія електроенергії – це важливо. Зараз вимкнена праска – це постріл у бік Москви.
Аналітики вважають, що Україна була готова до обстрілів Р Ф, а фахівці відновлюють інфраструктуру в найкоротші терміни. Та, на їхню думку, багато залежить саме від свідомості українців і їхнього розуміння ситуації, важливості економії електроенергії. Ніколь Костенко, Андрій Пакулов, Харьковские известия.